Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Англійська мова не перестає нас дивувати. Подивіться, коли ми в нашій українській мові говоримо про щось, що ми завершили робити, я зробив щось, я з'їв яблуко, я написав листа, я відповів на електронного листа. Ми використовуємо минулий час. Відповів, написав, сказав, зробив. А в англійській мові це теперішній час. Теперішній, але він називається трошки по-іншому. Він називається Present Perfect. Теперішній завершений або теперішній доконаний час. Я люблю теперішній доконаний. Як на мене, звучить трошки ліпше. Так, ви правильно почули. Це теперішній час. Запам'ятайте це собі. Все, що ви зробили на даний час, якраз десь тепер завершилося. Але давайте краще все по порядку. Найперше, що потрібно вам зробити, це подивіться, чи ви вже підписалися на цей канал. Якщо ні, будь ласка, підпишіться, а то потім не будете отримувати повідомлення, що у нас нове відео вже з'явилося на каналі. Так мені буде легше донести до вас інформацію, а вам буде легше отримати цю інформацію. І ще можете поставити ваші лайки і обов'язково залишайте якісь коментарі, щоб канал наш розвивався. Ну, а тепер до роботи. Ну і що це за чудо таке, коли говоримо, що дія завершилася, а в англійській мові це теперішній час. Хай буде завершений, але теперішній. Подивимося, як він формується найперше. А вже коли вживається, поговоримо трошечки по тому. Відкрию вам невеличку тайну. Нікому не кажіть. Багато людей дуже боїться цього часового відмінку, тому що ніяк не розуміють, як його вживати, коли його вживати, коли його потрібно, коли не потрібно. Про це все так само поговоримо. Я впевнений, якщо у вас не виходило ще, або ви не розуміли, то вже після цього відео ви будете точно знати, як його використовувати, саме коли його використовувати, і коли потрібно, а коли й не потрібно його використовувати. Все насправді дуже легко. Ви вже пам'ятаєте з наших попередніх відео такий невеличкий секретик, що коли в англійській мові часовий відмінок називається, назва часового відмінку складається з двох або трьох слів, то у відмінку треба використати дві або три слова. Це справедливо для всіх часових відмінків, крім простих. Present simple, past simple, future simple. Де simple, там лише по одному. Оскільки в нас називається Present Perfect, то тут щось повинно у нас бути present і щось повинно бути perfect. І давайте розглянемо, що це за такі дві чудові слова. Де їх шукати, звідки їх брати і коли їх вживати. Допоможе нам у формуванні Present Perfect допоміжне дієслово to have. Бачите, там наверху зеленим написано. To have – мати. Я маю. I have, you have, we have, She has, he has. Вона має, він має. Але чудо чудесне, у цьому Present Perfect допоміжне дієслово взагалі не буде перекладатися. Взагалі зовсім ніяк. Ви його там будете бачити, ви самі його будете туди вставляти, самі будете його використовувати, але його перекладати не можна ні в якому разі. Have тут стоїть тільки як позначка. Це такий дзвіночок сигнальний дінь-дінь. Якщо стоїть have і потім, зараз поговоримо дієслово в якій формі, то ми зразу знаємо, о, це завершена форма, це значить не робив, а зробив, не пив воду, а випив, не їв суп, а з'їв, не шукав скарб, а знайшов, не падав, а впав. Тобто завершена дія. Якщо ви поглянете зараз на те, як дієслово to have буде мінятися стосовно наших subjects, пам'ятаєте? Subject, verb, object, place, time – це порядок слів у англійському реченні. Подивіться відео на цьому нашому каналі, воно в нас тут є. У якому порядку правильно складати англійське речення. Отже, в нас є subjects. І по відношенню до subjects to have так само буде мінятися. У Present Perfect поруч із I, коли говоримо про себе любимого, я, I, дієслово залишається без змін. I have. Have. Зверніть увагу на вимову. Ми не говоримо х, have. Have, have, have. При видоху. Have. Дієслово to have також не міняється і для групи subjects, які відносяться до you, we, they. Ти, we, ми, they, вони. Не забувайте, you в англійській мові завжди множина. І до тих subjects, які відносяться до групи he, she, it, дієслово have трошки міняється. Воно стає has, has. Не глухий звук has, а дзвінкий has. Ось ми й маємо щось present. Present у нас дієслово to have. А що ж у нас perfect? А perfect – це стан нашого основного дієслова. І якраз як формується perfect, воно одинакове для всіх, без винятку для всіх subjects, які ви бачите зараз тут на своєму екрані. Для I, для he, she, it, для you, we, they. Як ви бачите, he, she, it, воно дотримується свого статусу, воно хоче особливих до себе ставлень, до особливого до себе відношення, тому воно have, бачите, так міняє на has біля себе. І щоб сформувати perfect форму дієслова, є два моменти. Перший момент – це той, коли ми використовуємо regular verb, правильне дієслово. Правильне дієслово – це те, у якому минулий час, простий минулий час, формується за правилом. А правило – додавання ed в кінці для формування минулого часу. Бачите, regular verb plus ed, закінчення ed. І друге правило – irregular verb, Неправильне дієслово, якщо нам потрібно використати, то тоді ми дивимося не в другу колонку, як у простому минулому часі, а дивимося у третю колонку таблиці неправильних дієслів. Якщо ви ще не завантажили цю таблицю із сайту, я залишу посилання внизу у описі до цього відео. Ну скажіть, хіба це не дивно? Ми використовуємо have у теперішньому часі, а дієслово саме, основне дієслово, змістове дієслово, про яке ми говоримо, ми використовуємо, можна сказати, в минулому часі. Третя колонка називається past participle. Через це часто й плутають вживання часового відмінку Present Perfect. Але ми з вами вже за крок до великого секрету. Зараз подивіться на приклади. Це приклади формування Present Perfect з дієсловами правильними. With regular verbs. Verb – дієслово. I have helped. I have finished. I have started. I have closed. He has helped. She has helped. It has helped. І так далі з іншими словами. She has finished. He had started. It has closed. І, звичайно, група subjects you і they те саме. You have helped, we have helped, we have finished, we have started, they have closed і так далі. Тобто, бачите, нічого страшного тут немає. Використовуєте have для I, you і they, subject, і для he, she, it використовуєте has, і потім дієслово з закінченням ed, якщо це дієслово правильне. Ще раз зверніть увагу в таблицю. В таблиці є неправильні дієслова, їх небагато. Також можете подивитися відео на цьому каналі про Past Simple Tense, де говоримо детальніше про використання таблиці неправильних дієслів. Зверніть увагу на вимову закінчення ed, коли ми додаємо його до правильних дієслів. Helped. Ми не кажемо helped, helped, helped. І тут не вимовляється. Finished. Так само не дзвінка D в кінці, як і в helped, і і не вимовляємо. Finished. Started. Started. Тут і вимовляється. І тут час для малесенького нюансику. Зверніть увагу на дієслово start – починати, розпочинати. Якщо ми вживаємо закінчення ed, то в цьому випадку і вимовляється started. І d кінцева вимовляється коротко, але дзвінко started. Так само, як closed. Тут так само d буде вимовлятися дзвінко. У чому ж секрет? Дуже малесенький і дуже простий секрет. Вимовляється і і d тоді, коли перед і стоїть така ж буква, як після і, або глухий варіант Тої, яка стоїть після D. Наприклад, started. D – це дзвінка, а T – це якби глухий варіант від D. Якби там стояла, наприклад, дзвінка буква D перед ED, ми би так само вимовляли букву І. Тобто букву І вимовляємо тільки тоді, коли перед нею стоїть T або D у всіх дієсловах, які закінчуються на ED. Started. Наступне слово closed. І не вимовляється, тому що перед нею не стоїть T або D. Але тут D вимовляється дзвінко, тому що попередній звук перед І, він так само дзвінкий. Отже, якщо звук перед І глухий, так як тут help, helped, так? Finished, то і D вимовляється глухо, як T. Але якщо звук дзвінкий перед І, як тут у нас з closed, то і D вимовляється як коротка D, closed. Отже, ви ж знаєте ці два нюансики. І вимовляється тоді, коли перед нею стоїть T або D у словах, які закінчуються на ED, і все. В інших не вимовляється та буква І зовсім. І друге, що дзвінко D остання вимовляється тоді, коли перед І у нас дзвінкий звук. Це що стосується правильних дієслів. А ось коли ми використовуємо неправильні дієслова, зверніть увагу, irregular verbs, то нам там ніяке закінчення вже не допоможе. Нам тут потрібно дивитися, пам'ятаєте, я сказав, третю колонку таблиці неправильних дієслів. Подивіться на приклади. I have written a letter, наприклад, листа написав. Я написав листа. He has put his money in the pocket. She has taught me to run faster, наприклад. You have brought a lot of joy to our company. We have caught a lot of fish. Дієслова written. Дієслово written – це третя колонка від дієслова write – писати. Дієслово put – це третя колонка від дієслова put. Бачите, взагалі не помінялося. Дієслово taught – це третя колонка від дієслова teach – вчити, навчати. Brought – це третя колонка від дієслова bring – приносити. Caught – третя колонка від дієслова catch. Тому потрібно бути уважними. Передивіться ще раз таблицю неправильних дієслів і попробуйте їх вивчити, хоча б ті, які вживаються саме більше. І зверніть увагу, що вони не всі формуються за одинаковим принципом. Зовсім не всі. Та добре, що їх хоч небагато. А зараз подивимося ще на декілька прикладів і розберемося з тим, як використовується Present Perfect у affirmative, у стверджувальних реченнях, як у питальних і як у заперечувальних. I have read the book. Зверніть увагу, що третя колонка дієслова read, хоча написання одинакове, вимовляється як read.
He has finished his homework. Він закінчив свою домашню роботу. She has started a new course in painting. Вона розпочала новий курс малювання. It has stopped raining. Дощ перестав. You have subscribed to this YouTube channel. Ви підписалися на цей YouTube канал. We have brought you something. Ми принесли тобі щось. They have had an argument. Вони посварилися. Не сварилися, а посварилися. Завершена дія. Отже, ви бачите, що тут виділено зеленим кольором. Це сприймається як одне дієслово. Have read, has finished, has started, has stopped, have subscribed, have brought, have had. Кожна пара з цих дієслів видає тільки одне значення. Ми не перекладаємо have окремо. Ми не перекладаємо "я маю прочитав книгу". Ми не перекладаємо "він має закінчив його домашню роботу". Це був би нонсенс якийсь, так? Пам'ятайте, що have і has – це тільки сигнальні слова, які попереджають нас про те, що розуміти наступне дієслово потрібно у завершеному часі, у завершеній дії. Напам'ятаю, не читав, а прочитав, не пив водичку, а випив водичку, не сідав, а сів на стілець, ну і так далі. Хоча це і пара, але вона несе одне значення, завершене значення тої основної дії, основного дієслова. Щоб сформувати питальне речення, interrogative або question, все, що нам потрібно, це переставити місцями subject і verb. І от оскільки наш verb, пам'ятаєте, у реченні стверджувальному, наш verb складний, складається з двох дієслів, have і read, наприклад, у першому реченні, I have read the book, то так як і за правилом і є, ми міняємо перше слово складного дієслова із нашим subject, і у нас вже виходить питальне речення. Все просто. Тобто have або has йде наперед, а все інше залишається на своїх місцях. Замість I have read the book, питальне у нас буде have піде наперед, і питальне у нас буде Have I read the book? Has he finished his homework? Has she started a new course in painting? Зверніть увагу на питальну інтонацію і на знак запитання в кінці речення на письмі. Has it stopped raining? Have you subscribed to this YouTube channel? Have we bought you something? Have they had an argument? Ось так все дуже просто. Оскільки у Present Perfect дієслово у нас складне, бачите, з двох слів складається, зеленим виділено, то при формуванні питального речення міняємо місцями перше слово складного дієслова з нашим subject. А що стосується negative sentences, заперечувальних речень, та тут взагалі все просто. Ви пам'ятаєте невеличке правило, що заперечна частка not ставиться перед тим дієсловом, яке заперечує.
Ми тут не заперечуємо допоміжне дієслово, тому not ми не можемо поставити перед have. Ми не можемо сказати I not have read the book. Ми заперечуємо саме дієслово читати, read. Тому і заперечна частка ставиться якби всередину цього складного дієслова. I have not read the book. He has not finished his homework. She has not started a new course in painting. It has not stopped raining. You have not subscribed to this YouTube channel. We have not brought you something. They have not had an argument. І, звичайно, ця повна форма have not, has not може бути змінена на скорочену форму haven't, hasn't. I haven't read, he hasn't finished, she hasn't started, it hasn't stopped і так далі. У розмовній англійській я би порекомендував використовувати скорочену форму haven't, hasn't у Present Perfect. Ну ось бачите, дуже легко формувати Present Perfect. У ролі present у нас виступає завжди дієслово have, або воно міняється на has біля he, she, it, чи всіх іменників, які відносяться до he, she, it. А у ролі perfect виступає наше дієслово із закінченням ed, якщо воно правильне, або третя колонка таблиці неправильних дієслів, якщо дієслово неправильне. Ну і тепер настав час поговорити про те, коли вживають, коли використовують цей Present Perfect Tense. Це саме головне. Хоча цих моментів є чотири, але всі вони можуть звузитися лише до одного, одного моменту. Це собі дуже добре запам'ятайте. Present Perfect – це тоді, коли ми або говоримо, що на даний час, на тепер, на present time, щось завершилося вже, якась дія завершилася, або вона почалася в минулому, що буде тривати й далі, але ми все рівно на даний час фіксуємо, наскільки та дія вже завершилася. Все рівно про завершеність дії на даний час, на даний момент, на момент нашої розмови із нашим співрозмовником. Тобто завершеність дії на даний час, чи вона взагалі повністю завершилася, та дія, чи ми лише фіксуємо якусь частину, наскільки вона завершена. Наприклад, у мене є дві яблука, я кажу, я вже з'їв одне яблуко. Так? Я ще планую і друге їсти, але вже про одне я говорю, що я вже з'їв. Або якщо я з'їв обидва яблука, я скажу, я з'їв обидва яблука. Ну і тепер детальніше. Перший момент, коли ми використовуємо Present Perfect, це тоді, коли нам потрібно сказати про якусь дію, яка розпочалася в минулому і вона ще триває в теперішньому часі. Але ми, як я вже сказав, на даний час, на тепер фіксуємо якийсь результат. They haven't lived here for years. Вони не проживають тут уже роки. Не проживають. Haven't lived. She has worked in the bank for 5 years. Вона пропрацювала в банку 5 років.
Другий момент, коли ми вживаємо Present Perfect, це коли часовий період, до якого ми звертаємося, ще не закінчився. I have worked hard this week. Я важко працював цього тижня, але тиждень ще не закінчився. It has rained a lot this year. Цього року багато дощів. We haven't seen her today. Сьогодні ми її ще не бачили. Навіть якщо ми апелюємо до якогось незакінченого ще відрізку часу, як у цих прикладах, все рівно ми фіксуємо завершеність якоїсь дії на цей момент, на той момент, коли ми говоримо. Тому я й казав, зверніть увагу і запам'ятайте головне правило: завершеність дії на момент нашої розмови або завершеність частини якоїсь тої дії на момент нашої розмови. Третій момент, коли використовується Present Perfect, це коли дія завершилася щойно-щойно, от якраз тепер десь завершилася. І використовується у нас для того just, щойно, якраз тепер. Have you just finished work? Чи ти якраз закінчив роботу? I have just eaten. Я якраз поїв. We have just seen her. Ми щойно її побачили. Has he just left? Чи він щойно пішов? І четвертий момент, коли використовується Present Perfect Tense в англійській мові, це тоді, коли наша дія повторюється, але у невизначений час. Ми не визначаємо період. Вона почалася колись у минулому, ця дія, але вона повторюється і повторюється, повторюється. Наприклад, They have seen that film six times. Вони бачили той фільм шість разів. It has happened several times already. Це сталося вже декілька разів. Ми тут не вказуємо, за який період часу, але ця дія повторюється і повторюється, повторюється. Тому ми можемо казати, використовувати Present Perfect. We have eaten at the restaurant many times. Ми вже їли в ресторані багато разів. Або як у цьому прикладі. Someone has eaten my soup. Хтось з'їв мій суп. Ми не кажемо, коли, для нас це не важливо. Ми бачимо, що є результат, ми просто бачимо, що наша тарілка чи, можливо, супниця, вони просто порожні. Хтось з'їв мій суп. Неважливо коли, важливо, що з'їв. Тому не бійтеся використовувати Present Perfect Tense, коли хочете сказати, що якась дія або повністю завершилася на даний момент, на present time, або якась частина тої дії вже завершилася на даний момент, на present time. Не бійтеся використовувати Present Perfect. І ви вже знаєте, як формувати. Використовуєте щось present, а в ролі present виступає дієслово to have, яке міняється на has, пам'ятаєте, біля he, she, it. І у ролі perfect виступає наше основне змістове дієслово, яке, якщо воно правильне, додаємо ed закінчення. Якщо неправильно, просто дивимося третю колоночку таблиці неправильних дієслів. Отже, тепер настав час для основного секрету Present Perfect Tense. Ви готові? Якщо ви не впевнені, як використати Present Perfect Tense, звичайно, замість Present Perfect ви можете використати Past simple. Простий минулий. Так. А тоді взагалі для чого Present Perfect? Та без Present Perfect англійська мова не була би такою гарною, не була би такою цікавою. Ви не змогли б донести до вашого співрозмовника, що дія вже ж завершилася, або щойно завершилася, або частина вже завершилася, що ви вже щось зробили, похвалитися комусь, сказати вашому начальнику, та я вже виконав твоє завдання. Ви би цього не могли сказати, ви б просто казали, я виконував твоє завдання, я писав листа, я їв. Ви би не могли сказати, я виконав, я написав, я з'їв. Тому практикуйте вживання Present Perfect і використовуйте його. І малесенька ремарочка. Якщо ви сказали, що ви вже виконали роботу, то з тої роботи не повинно залишитися нічого. До роботи ви вже не маєте до тої повертатися, тому що воно вже виконано. Якщо ви сказали, що ви вже випили водичку із вашого стакана чи каву з вашої філіжанки, то водички чи кави зовсім не має бути в тому стакані. Тому будьте уважні. Використовуйте Present Perfect тільки тоді, коли хочете сказати про завершеність дії. Якщо не хочете сказати про завершеність якоїсь дії, користуйтеся іншими часовими відмінками. Або Present Continuous, якщо ви в даний час п'єте ще каву, наприклад. I am drinking my coffee. Або якщо ви вже не п'єте, але не випили всю каву, трошки залишили і відклали, вже не будете її пити. I drank my coffee. Простий минулий час. Тобто, який часовий відмінок вживати, вирішувати саме вам. And now I would like to ask you to subscribe to this channel, give it a thumbs up, leave a comment in the comment area, and watch a video or two, і подивіться одне або дві відео ще на цьому каналі. Це допоможе каналу розвиватися. І можете поширити це відео всім вашим друзям, які ще не могли порозуміти Present Perfect. Сподіваюся, у вас це вийшло, вам це вдалося. Тому see you in the next video. Bye-bye.